Вітаю, друзі, Олексій Ляшенко. З вечором вас, з понеділком вечора. І що я вам хочу сказати? От всі задають питання, всі так стурбовані, хтось стурбований, хтось просто хоче, хтось... Багато таких розмов іде в Україні та і в містах, в селах. А що загрожує тим чоловікам, які під час війни не повернулися до України? Які перетнули кордон до війни і не повернулися, які перетнули кордон вже під час війни і не повернулися. А що ж їм буде? З повній впевненістю, з повній відповідальністю відповідаю. Нічого. По теперішнім законам, по теперішнім правилам, по теперішнім встановленим правилам і прийнятим законам нічого. Розумієте? І якщо зараз не приймати нові закони, нові інструкції, нові постанови, якщо зараз нічого не зробити, то ми можемо кричати, волати, не знаю, пищати, топати ногами. Не знаю, ми можемо робити все, що угодно. Але ті, хто в Монако, приїдуть і будуть далі жити, поживати і добра наживати, друзі. Це те, що я іноді кажу. Це, мабуть, неправильно. Це, мабуть, під час війни не треба казати. Але і не казати не можна. Що я боюся, що воюють одні, волю здобувають одні, страждають одні, гинуть одні, а наживатися і жити потім будуть інші. І якщо зараз не прийняти всіх мір, не знаю, зараз там про ОПЗЖ, але все це повинно бути законно. Да? Я оце хочу сказати, про ОПЗЖ, там і військові виступають, і слуг народу, і треба. Знаєте, і хто повинен вигнати? Повинні бути прийняті закони. Повинен бути прийнятий регламент. Нічого не може бути без закону. Приклад Саакашвілі. Подивіться, що зараз з Михаїлом Саакашвілі. Він Грузію перетворив на маленький Гонконг.
Чи Тайвань, чи ще щось. Там поліція, поліцейські не брали взяток. Не знаю, як зараз. Але його звинувачують в порушенні яких-тось законодавчих актів чи яких-то законів. Я не знаю. Я про це не можу дискутувати і розмовляти, тому що я не знаю. Я не вивчав, як там було, що там було, порушував, не порушував. Але ми всі знаємо, весь світ знає, що Грузія стала іншою. А ось тепер дивіться, якщо він навіть порушував, а поліцейські, налоговики, там стати бізнесменом було 15 хвилин, все. І закритись було півгодини. Це так швидко було, за 2 години паспорт отримати закордонний. Так от, коли спитають зараз у грузин деяких, які ж зараз не прийшли його визволяти, не зустріли його в аеропорту, не робили мітинг, просто мовчки наблюдають, як людина помирає. І коли кажуть, так він же створив для вас, там поліцейські не беруть взятки, знаєте, що вони кажуть? То не в Саакашвілі заслуга, то заслуга народу. Нічого вас не нагадує. І за податкову кажуть, це заслуга народу, він такий. Хто? Грузини такі стали. Самої корумпованої республіки Радянського Союзу стали самою класною? Самі? Ну, не знаю, друзі, ну не знаю. Це щось мені, знаєте, так не віриться, що це грузини стали. Це як у нас. Та то не Зеленський, то народ. Та то не... Ні. Зеленський разом з народом. Народ разом з Зеленським. І якщо Зеленський або хтось з Верховної Ради допустить порушення закону, буде те ж саме, що ще Саакашвілі. Так, буде те ж саме. Тому тільки по закону. А ось зараз всі, всі, всі повертаються, всі починають працювати, забирати свої підприємства, свої капітали. Так що, щоб всі розуміли, нічого не буде. Нічого не буде. Ось як Євгеній Новіков, він каже, я б на місці влади і бажання народу всю ту непотреб назад в Україну не пустив. Не можемо. Немає законодавства, немає прав, немає нічого. Але було правильно, Євгеній. 100%, Євгеній, було правильно. Але для цього треба прийняти закон. Не бігати, скавчати по Верховній Раді, а в Верховній Раді приймати закон. Так що так, друзі.
Ось так. Багато хто кажуть, пора потрібно починати стріми. Давайте ми в суботу, тиждень ще без стріму, в суботу, якщо буде зі світлом все нормально. Зараз ми про світло поговоримо, зі світлом все буде нормально. В суботу на 20:00, от хто буде слухати, передавайте. Я буду ще нагадувати, потім анонс запущу. І почнемо ми наш стрім. Я за суботу підберу цікаві питання, ваші питання, які ви піднімаєте, ваші проблеми, питання. І ми 2, 3, 4 на стрімі обговоримо, поговоримо з вами. Зараз я, друзі, хочу подякувати тих, хто донатить, тих, хто стає волонтером. Ви волонтери, я організатор. Або якщо я щось даю своє, тоді я волонтер. А так я тільки роблю, я знаю просто, куди віддати, кому віддати. І ви мені довіряєте, і дякую я вам за це. Я хочу подякувати за ваше волонтерство, за ваші донати. Це Григор'єву Сергію. Без прізвища було перерахування 8 о 10:00. Лисняк Віри, Прокопович Михайлу, Ніколаєнко Ганні, Стаматіної Світлані, Лабезнік Валерію на Монобанк задонатив, Артеменко Вірі, Заяць Юрію, Рудчук Людмилі, Кальсіну Ігорю, це постійний наш. Та всі ми тут постійні. Петухову Андрію, щира подяка. Андрій, щира вам подяка. Дякую вам за ваші донати. Йдемо далі. Про світло і про стріми. Ви ж дивіться, три теми тут буде проходити, вони тільки будуть по-різному. По-різному. Тема України, тема військових і тема Росії. Так от світло. Пройшовшись по Києву, по двом вулицям, знаєте, просто сумно. Сумно стає. Реклама вже гуляє, світиться, пригає, скаче, всі під'їзди світяться, всі зали світяться, все горить, ясно. А в цей час людям все ще відключають електроенергію. Я призиваю економити, і призиваю часто, і розповідаю, як треба. Я сам економлю, я вже забув, що ж таке мікрохвильовка, що таке електрочайник і багато приборів. Забув.
А тут все горить. А де наш Віталій Володимирович? А Віталій Володимирович відсилає 250 мільйонів іншим містам. Віталій Володимирович їде в Бахмут. Віталій Володимирович, я не знаю, все що угодно, кричить, все пропало у нас, знову попала ракета. І та, ну, оце наш Віталій Володимирович. А ще хтось з киян мені пише: не трогайте, я киянка, ти не киянин, ми його обрали. Кого ви обрали? Всі думали, що він, якщо боксер хороший, то він буде і мер хороший. Ну ніяк. Ну ніяк, ну близько, ну рядом. Мер не стоїть біля боксера. Знаєте, коли <laughs> в моєму середовищі там про одного знайомого артиста, певець, як по-українськи, ну певца, ладно, певца. І друга людина сказала, як чоловік, он хороший. Не, як чоловік, он гамно, но поет хорошо. Отак і тут. Як мер, вибачте, він гівно. Але боксер нормальний. Так а нам в Києві хто потрібен? Боксер чи мер? І ви, київляни, ось теж задумайтесь. Вам відключають електрику, а реклама, а зали горять, все горить, все горить уже. А світло відключають. Ну, мабуть, так гарно. Я вам дякую за ваше розповсюдження, друзі. Тільки завдяки вам люди інші можуть побачити, послухати, поспілкуватися з нами, бути в нашому колективі, приєднуватись до нас, підписуватись на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко, нажимати дзвоник, тому що половина, хто дивиться, ось, да, мій канал, це люди, які не користуються дзвоничком, і їм нема повідомлення, вони самі якось знаходять, або Ютуб пропонує. Обов'язково натискайте дзвоник, пишіть коментарі, розмовляйте між собою, ставте вподобаєчки, це захист каналу, вподобаєчки. Йдемо далі, друзі. Ну, переходимо до нашого ворога. Ну що, по інтернету гуляє такий травел-блог російських чмобіків, як їх інакше називати, як їх везуть до нас на фронт на утилізацію, друзі.
Ну, вагон для перевезення скота. Це 100%. Ви знаєте, який там туалет? В полу дирка. Сідаєш і робиш все на колію. Ну, у нас також, да, все на колію йде, але тут просто дирка при всіх. Навіть не огорожена, навіть не закрита. Просто при всіх сідаєш. Ну, все нормально. Все як в Росії. Все як в Росії. Вода стоїть бочка якась, в бочці вода, дірка для буржуйки, буржуйки ще нема, вона не встановлена, якийсь там стіл з ящиків, щоб готувати їсти, скільки їх везти будуть, я не знаю. Це, з Іркутську, це ж Іркутський, да, з Іркутську, це сюди до нас, це, мабуть, троє суток будуть їхати. Ну, ви уявляєте собі, що це таке? І чи можна той буржуйкою нагріти весь вагон? Скотський вагон, який отака дошка там. Ну, отак їдуть до нас воювати. А тут уже у нас воюють. Да? Сьогодні обстріляли росіяни селище міського типу Шевченкове, це в Куп'янському районі, і прямо по ринку, і якраз вранці. І там люди, там продавці, там покупці. Вже друга жінка загинула, дві жінки загинули, одній 60 років, іншій 50 років, і троє поранених. Ну, це ось війна. Оце росіяни воюють з базарами, з жінками, з продавцями сал. Друзі, що можна сказати? Скажіть, що можна сказати? Я не знаю, що можна сказати. Дивіться, йдемо далі. Йдемо по нашим військам. Поляки серйозно розглядають передачу нам біля 20 танків. Це, звичайно, капля в морі. І тут же почали британці 10-15 начебто передати танків нам. А це формування, то те, що вже передали американці, німці, французи, інші держави на дві ударні бригади, да? А окрім танків, практично передали все, і артилерію, і бронетранспортери, і машини, і тягачі, і снаряди, і ракети, ну все передали, все. Не вистачає танків. Якщо от буде там 40-50 танків, це якраз на дві штурмові бригади буде комплектація. Це готується на весну. Звісно, саме погане, що ми відстаємо. Ну, відстаємо ми, чому відстаємо? Тому що ми залежні. І тут це треба сприймати спокійно. Ми можемо, опять же ж кажу, тупотіти, кричати, Кричати, психувати, але нічого це не вже. Ну, вже я зрозумів, я теж, якщо пам'ятаєте, і кричав, і ругав, та всі кричали, починає, не змінюється поки що Захід, він завжди трохи відстає, а ми платимо за це нашими життями наших людей. Іншого я поки не бачу. Це сумно, але це так, друзі. Ну і дуже хочеться сказати, виразити подяку от Денису Котенко, харківчанину, який в своїй квартирі створив пункт незламності. Коли зрозумів, що електрика в його квартирі не виключається, та, ну є такі дома, це ж не те, що там в Тернополі написали, виключили всім. В одному домі не виключалося. І він зрозумів, в квартирі не виключається під час планових відключень. Ну, є такі острівки. І він створив там пункт незламності. І в квартирі Дениса можна попрати, погрітися, поїсти, навіть переночувати можна в квартирі. З жовтня місяця він це робить. Після першого удару, після першого відключення, після першого цих негараздів. І вже в квартирі у нього побувало біля 60 людей. Ну це чудно, це просто можна сказати, Денис, дякуємо. Ось такими українці в Харкові. Друзі, ну і останнє, що я хочу сказати наприкінець, що якими ще є і... Але це теж ми. Це теж треба приймати. Ось дивіться. Український центр громадських свобод, де керівник Олександра Матвійчук, були удостоєні Нобелівської премії, да? Разом з якоюсь російською там меморіал чи що, здається, із Білорусі, з якимсь там борців за свободу. І Олександра Матвійчук і цей центр не відмовилися від частини своєї премії, тому що разом з росіянами. А тепер увага! Королева Данії відмовилася від патронату над премією Андерсона. Через що? Через те, що росіянка в журі буде. Андерсен для Данії, це, знаєте, як для нас Шевченка, мабуть. Це величина. Ну, можливо, не Шевченка, ну, як Як один з великих письменників дончан. І королева, тому що там росіянка відмовилася. А наша Олександра Матвійчук і Центр громадських свобод з росіянами разом прийняли цю премію, поділилися, постояли на сцені чи де, щось вона там виступила, щось вона там казала. Ну, добре, я вже навіть так, добре. Прийняли, взяли і демонстративно віддайте її ЗСУ. Купіть безпілотники, купіть прибори ночного бачення, купіть спальники, як ми зараз купляємо, вчора знову відправили. Заказів стільки, я думаю, що ми не встигнемо за зиму. Дякую вам за ваші донати. Дякую. Так от, хто ми? Забрала Олександра тихенечко і сидить. А одна там з наших кореспонденток задала їй питання, як же ж так, Олександр? Ну, представ, що під час вітчизняної або Другої світової війни, під час Другої світової війни дають премію навпіл між німцями і євреями. Як ти думаєш, євреї отримували цю премію? Знаєте, що відповіла Олександра? Ну, то ж другий контекст. Який другий контекст? Який другий контекст? Разом з росіянами? Ну все, друзі, дякую вам за увагу. Давайте думати, оцінювати, писати, казати. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.